Обухівський районний суд Київської області. Закінчився розгляд адміністративної справи щодо карколомної трощі Д Т П в С М Т Козин Київської області, де водій марки Б М В, близько двадцяти років хлопець, розтрощив майже в тотал автомобіль моїх клієнтів. Цікаво є те, що даний водій систематично притягується до адміністративної відповідальності і порушує чинне законодавство України. Цікавим є також те, що він порушує е, правила дорожнього руху і керує транспортними засобами на підпитку в стані алкогольного сп'яніння. Притягався навіть за це до е, адміністративної відповідальності. Але в Печерському районному суді міста Києва був не притягнутий до адміністративної відповідальності, оскільки закінчилися строки притягнення до адміністративної відповідальності. Відтак, враховуючи систематичне порушення е, правил дорожнього руху, Обухівським районним судом Київської області було прийнято законне рішення про позбавлення права керування даного водія. Відтак, даний водій позбавлений права на керування транспортним засобом строком на шість місяців. Вважаю, дане судове рішення є законним, можна було б жорсткіше, але якщо е, даний водій не виправиться, то відповідно можна буде застосовувати більш жорсткі- жорсткішу санкцію, оскільки якщо не притягувати таких водіїв до адміністративної відповідальності та не позбавляти права на керування, а на дорозі буде велика кількість трупів. Аналогів вже таких багато в мережі інтернет, засоби масової інформації віщають громадян. Е, Я вважаю, що водіїв, які систематично порушують, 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 і їм все рівно на закон, по- пови- суд повинен позбавляти права керування на той чи інший строк. Відтак, закону бути в нашій країні, борітеся за свої права, і буде нам щастя. А якщо будуть питання, адвокат Лариса Криворучко завжди на стражі закону та готова вам всім допомогти.